Перший міжнародний театральний фестиваль "Свобода" сьогодні стартує в Ужгороді. Детальніше про це будемо говорити з волонтером громадської організації "Koridor UA", яка є співорганізатором фестивалю, Володимиром Луговим. Вітаю вас у нашій студії.
Так, вітаю.
Тож, як виникла ідея фестивалю?
Ідея фестивалю виникла тоді, коли наш бос Матеуш Блага, хто організував Koridor UA як волонтерську організацію, він зустрівся з театральними представниками різних театрів України. І ця ідея виникла створити саме такий івент, щоб поєднати чеську, словацьку культуру з українською і посприяти євроінтеграції української культури. Тож ідея була проспонсорована також Міністерством культури, молоді та спорту Чеської Республіки. Тобто саме завдяки ним ми маємо вільний вхід повністю на всю організацію, тому що саме Чеська Республіка спонсорує цей захід.
Які театральні трупи братимуть участь у фестивалі і за яким принципом їх відбирали?
Їх відбирали за принципом, що вони мають бути модерними і вони мають знати про ситуацію в Україні, і більшість з них вони активні волонтери і допомагали українським біженцям в Чехії та Словаччині. Будуть представлені такі театральні групи, як, наприклад, Тед Надих Олег, в перекладі на українську це «А тепер видихніть і летіть». Вони є мандрівним театром, і вони збирають фольклорні історії в різних країнах і роблять з них модерну своє бачення на них. Також буде італійський театр Астерліце. Їх творчість, ну, їх важко описати, це треба бачити. Це повністю новий театр, не класичний. Також будуть задіяні українські театри, це Закарпатський академічний театр, Івано-Франківський новий театр з дуже цікавим підходом. Вони беруть старі п'єси, як, наприклад, в нас буде представлена «Ромео і Джульєта», але вони зроблять її в сетінгу середини ХХ століття в Японії. Тобто вони мають такий підхід. Також, як перлина нашого фестивалю, я вважаю, буде Маріупольський театр. Тому що це надзвичайно важливо, що саме Маріупольський театр буде представлений в нас, тому що саме актори, які будуть виступати, вони ховалися в момент бомбардування Маріупольського там театру всередині. Тобто це очевидці, які були там, і вони спеціально розробили нову п'єсу, назвали її «Крик нації». І вони обіцяли нам, що цю п'єсу зрозуміють всі люди, незалежно від національності і знання мов. Тобто, ну, у нас виступає багато театральних труп, як українські, словацькі, чеські, навіть італійські. І ми дуже раді їх вітати в Україні.
А якою є загальна кількість театралів, які братимуть участь у цьому фестивалі?
Всього акторів більше 70.
Так.
І 20 співаків. У нас також між театральними виступами будуть виступи співаків, які теж приїхали в більшості за кордону. Кожного вечора на глядачів чекає лазерне шоу, яке підготовлене теж волонтером, який цим професійно займається. І ну, ми будемо дуже раді вітати всіх людей, щоб як можна більше людей побачили цей фестиваль на свої очі.
А, до речі, де в Ужгороді проходитимуть ці вистави?
У нас є три сцени. Одна маленька сцена в ляльковому театрі, велика сцена на дворі, накрита, це напроти лялькового театру. І найбільша сцена в нас в Закарпатському академічному драмтеатрі, ну, напроти інших сцен. Тобто,
А як давно, до речі, співпрацюєте з іноземними театралами, з іноземними трупами?
насправді не так давно. Я волонтер, я приєднався до Koridor UA в Україні. Мене дуже здивувало сам підхід того, як волонтери з цієї організації, вони, ви знаєте, вони мають сім'ї, вони мають роботу, і вони все залишили і приїхали в Україну допомагати українцям. Вони більше року не мають ні зарплатні, нічого. І коли я це побачив, я приєднався до них майже рік назад, і в нас не було ніяких планів. Тобто ми були маленькою організацією, яка частково розвивалась, розвивалась, і зараз ми дійшли до того, що ми можемо співпрацювати з міжнародними театрами і робити такі фестивалі. Тобто це історія про розвиток і про людей, які просто залишили своє звичайне життя заради допомоги Україні, приїхали в Україну, в Одесу, Миколаїв, Харків. Вони були одними з перших волонтерів, хто заїхав в Херсон після звільнення. І тобто ми навіть, якщо чесно, ми не думали, що ми досягнемо таких вершин, але ми думаємо, що ми будемо розвиватися далі.
Як триває наразі підготовка до цього фестивалю? Що робите? От поетапно, якщо можна.
Так. О, це дуже важкий процес. Ви знаєте, бюрократія, вона серйозна проблема, коли хочете ви зробити таке щось, тому що, щоб поставити просто сцену в центрі Ужгорода, треба зібрати дуже багато підписів і печаток. Але можу сказати, що фестиваль почався вже близько півгодини тому. Сцена збиралася до третьої ночі, ми довго працювали, але зараз все готово, фестиваль набирає обертів і ми очікуємо на як можна більшу кількість осіб. Також я хотів би сказати, що вхід на фестиваль вільний, тобто ви можете приходити без ніякої платні, але на фестивалі будуть стояти спеціальні скриньки для пожертвувань, донатів.
Всі ці гроші підуть на допомогу людям в Херсонській області, хто постраждав від війни. Навіть зараз деякі волонтери вони не змогли приїхати в Ужгород і залишаються в Херсонській області. Вони розвозять все від води, їжі до, навіть коли було холодніше, вони привозили з Чехії паливні брикети. Так що це дуже важливо.
Справді дуже важливо і добре, що є такий соціальний момент, де збираються кошти на допомогу людям з Херсонщини. От культура в період повномасштабної війни. В інформаційному просторі є дискусія, чи на часі все це зараз, під час великої війни. В цьому контексті запитаю, якою є головна мета фестивалю?
Головна мета фестивалю, яку декларують не я і не мої друзі, а самі артисти, це зробити частину українського культурного простору частиною європейського. Тобто ми багато говорили про євроінтеграцію, я чую це все моє життя, якщо чесно. І я всім серцем бажаю для України європейського майбутнього, але ми можемо її бажати, а ми можемо маленькими кроками її наближувати. І, як на мене, якщо Україна зможе культурно зробити такі фестивалі, можливо, зараз в Україні, після закінчення війни в Європі, це допоможе нам краще розуміти європейців і бути більш ближчими до повної євроінтеграції не тільки на державному рівні, а й на рівні народу. Тому що, ну, ця війна показала нам багато чого і показала, що нам наш шлях правильний, і ми рухаємося до західного суспільства.
Я дуже дякую за те, що долучилися до нашої розмови, за участь у нашій студії.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що спілкувалися з Володимиром Луговим, волонтером громадської організації «Koridor UA».